п'ятнадцять кілограмів шоколаду на тиждень. Приблизно стільки використовує Аліса для виготовлення солодощів. Кондитеркою вона працює шість років, готує торти, випічку та макаронси.
В основу макаронців іде саме шоколад. Шоколадний ганаш робиться на основі шоколаду. І, відповідно, у нас щодня беруть дуже багато макаронців, тому і еклери, в принципі, ми робимо теж на основі шоколаду, тому дуже багато, <laughs> часто користуємося шоколадом.
Дівчина каже, подорожчання у кондитерській відчули ще на початку березня.
У накладних вже значно суми відрізняються, і навіть постачальники кажуть, що там вже піднялася там на вісім відсотків ціна, там наступного тижня написали мені, що вже на п'ятнадцять відсотків піднялася ціна, а до кінця місяця планують ще на три, до, ну, до тридцяти відсотків. Для клієнтів ми ще не підіймали ціни, але якраз це така болюча тема, яку не завжди хочеться підіймати, але ми вимушені будемо це робити.
Кондитерська має постійних клієнтів, сподіваються на їхнє порозуміння. Ми запитали, чи купуватимуть дніпряни шоколад у разі сильного збільшення цін.
Так, без солодкого важко.
Ні.
Мабуть, так.
Якщо буде дороже, то що? Буду семечки їсти.
Напевно, так. Може, не в такому об'ємі.
Менше. Буду, буду. Люблю шоколад, але менше буду.
Вартість шоколаду напряму залежить від какао-бобів. Сплеск, який спостерігається на ринку, сягнув історичного рекорду, пише Bloomberg. Ринок стрясається через погані врожаї ключових виробників у Західній Африці. Економіст пояснює, питання комплексне.
Кот-д'Івуар на сьогоднішній момент е, забезпечує сімдесят відсотків. Ну, дивіться, там не тільки посуха. Як, власне, і по каві, так і по кавових зернах, і так і по какао-бобах. Е, європейці починають пред'являти достатньо жорсткі вимоги, щоб там були гарантії незастосування дитячої праці на плантаціях, щоб там були відповідні е, екологічні вимоги при е, вирощенні.
Виробники пристосовуються під покупця, каже експерт, тож велика кількість українців може не помітити подорожчання.
Якщо е, плитка шоколаду коштувала певні гроші, він не буде її підвищувати, цю ціну, він буде міняти наповнення. Він буде робити, робити нові програми, буде з'являтися нові наповнювачі, буде з'являтися е, ну, суміш горіхів, наприклад. Тобто купа різних варіантів є.
Західні ЗМІ прогнозують, що вартість шоколаду залишатиметься високою певний час. Втім, економіст не виключає іншої можливості. На його думку, за рік ціни на какао-боби можуть знов впасти. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Dnipro TV.